До великодніх свят у ПАДІЮНі уже традиційно проводяться майстер-класи з виготовлення писанки, які провели педагоги Ангеліна Турак, Єлизавета Кузик та Олександра Тівадар. Кожен бажаючий міг спробувати виготовити писанку в різних техніках, розмалювати акриловими фарбами, зробити аплікацію або виготовити дряпанку. І уже традиційно щороку у фольклорно-етнографічному музеї «Світлиця» у ПАДІЮНі діє виставка «Великодні барви». Цього року вихованці порадували нас різноманіттям технік виготовлення писанки – квілінг, букінгу, кераміки, бісероплетіння, фітодизайну, художнього розпису та мозаїки. Усе це свідчить про те, що діти серйозно підійшли до цієї справи, адже щоб виготовити подібні маленькі витвори мистецтва, потрібно не тільки опановувати техніку виготовлення писанки, але вкласти частину своєї душі у цю кропітку роботу. Також відвідувачі палацу змогли насолодитися художніми роботами вихованок студії образотворчого мистецтва імені Золтана Баконія, Літвінової Юлії та Костів Анастасії. На персональну виставку вихованок палацу прийшли друзі, знайомі, батьки та, звичайно, керівник гуртка графіки Наталія Тесовська, яка вручила дівчатам заслужені грамоти та побажала своїм ученицям не зупинятися на досягнутому і ще не раз порадувати усіх маленькими художніми шедеврами.
Творчі особистості, це Юля і Настя. Вони сьогодні мають таке збудоражуюче, або я кажу, таке дуже душевне, гарне, приємне свято, яке називається персональна виставка. Як добре, що є в нас така традиція, яка повторюється із року в рік і вже багато років існує. Бо за цей період ми бачимо, що як дітки в нас ростуть, як у них появляється майстерність, які в них потім і далі на майбутнє плани по мистецтву.
Самі ж дівчата із задоволенням розповіли нам про свої успіхи та що найбільше юним художницям подобається відтворювати на папері.
Найбільше я люблю малювати портрети, напевно, тому що я найбільш, найбільше їх малюю і в техніці графіка олівцем та тушшю. Коли я малюю, я релаксую, тому що мені подобається цим займатися. І коли я дивлюся на закінчену роботу, це якось не віриться, що це я намалювала.
Мені подобається малювати олівцем, напевно, тому що я можу олівцем передати якнайбільше різних відтінків, зобразити тіні і передати своє уявлення про світ. Малюю я вже чотири роки в цій студії, і Наталя Андріївна мені допомагає краще пізнати світ малювання. Також малювання для мене займає, напевно, більшу частину мого життя. Я в майбутньому хочу стати художником, присвятити своє життя тим, щоб передати людям своє бачення світу.